Власне, з самого початку хотів би, як от виражається молодь, пояснити за свій лук, чому я вийшов в костюмі. Насправді, коли я дізнався, що у мене буде така честь бути пастором і проповідувати, я дуже сильно зрадів, що нарешті я зможу свій робочий образ одягати не тільки на роботу, але й на сцену церкви. Ну, тому що я завжди бачив, як проповідники на сцену виходять у костюмах. У мене біля десяти костюмів і біля п'ятдесяти різних піджаків. І я подумав, ну нарешті все зможу одягнути і показати, що в мене є. Але так сталося, що третій потік – молодіжний потік. І мені сказали, ну які костюми? Потрібно одягатися так, що ближче до молоді. Якісь широкі рожеві штани, наприклад. Якісь футболки, брендовані популярними спортивними брендами і все інше. І я весь рік, ви бачили, я не зраджував. Я відповідально ходив в оцих широких красивих штанах, і за них дехто мене деяк називав. Дорогі підлітки, ми не будемо зараз про це говорити на сцені. Але я сьогодні подумав, останній третій потік, я одягнуся так, як хочу. Костюм, туфлі. І щасливе серце, що тут поруч такі неймовірно прекрасні люди. Тому, друзі, поаплодуйте нашому Господу, і ми починаємо. Я сьогодні говоритиму про те, про що я, певно, хотів би сказати дійсно на останній проповіді третього потока. І навіть, можливо, якби це була остання нагода взагалі звернутися до когось, я би про це говорив. Можливо, декого я саме в форматі проповідника або людина, яка проповідує, вже не зустріну. Я не знаю, життя по-різному може скластися. Я не знаю насправді, що буде завтра. І я поставив собі запитання, а якби це були останні твої слова до людей, що би ти сказав? І зараз буде дуже серйозне слово, тому що це те, що збудовувало мене. Це те, що я хотів би донести, можливо, при останній нагоді звернутися до усіх нас. І я впевнений, що це буде вкрай важливо. Я сьогодні говоритиму в першу чергу про перемогу нас як християн, про перемогу у нашому житті, про перемогу над собою, про перемогу над гріхом, про перемогу в Бозі. Хто хотів би в цьому житті бути переможцем? Помахайте рукою. Повернись до сусіда і скажи, ти переможець. І знову повернись і скажи, я теж переможець. Ви знаєте, коли ви казали «я теж», якось це більш щасливіше і активніше було. Значить, ти переможець, а потім я теж. Абсолютно різні підходи були. Отож, друзі, і слово сьогодні називається, увага на екран, «Страх, мудрість, перемога». Це так, щоб трішки вас заінтригувати, я розкажу, розкажу, про що зараз мова, ви все дізнаєтеся. Єдине, такий відразу напутній спіч, буде декілька запитань до вас в послідовності, яке одне виходитиме з іншого, і ми разом будемо міркувати стосовно того, як же перемогти в християнському житті і що взагалі за перемога для нас може бути. Отож, Коли я розмірковував про це, я зрозумів, для того, щоб перемогти, для того, щоб досягти успіху, результатів, побороти гріх, знати близько Бога, нам необхідно мати неабиякі знання і неабияку мудрість. Тому що хто знає найбагатшого царя у світі, або, скажімо так, найбагатшу людину всіх часів, як його звали? Соломон. Так, якщо зараз перевести його статки, то усі найбагатші люди на зараз, якщо поєднати то все і помножити на десять, вони будуть дуже далеко від царя Соломона. Він був дуже багатим, він був найкращим царем, він багато чого досяг. І в першу чергу йому допомогло це зробити те, що він мав мудрість. І я задумався, що для того, аби перемогти в житті, нам необхідно мати мудрість. Мудрість мати вкрай важливо. Потрібно бути мудрим, і ми будемо знати, як перемагати гріх, як працювати над собою, як досягати результатів, вершин і такого іншого. І я подумав, а що ж таке мудрість? З чого починається мудрість? І я знаю, тут віруючі люди можуть вже мені сказати, з чого починається мудрість? Умнічки, так. Початок мудрості, і давайте увага на екран, відразу ми покажемо це місце зі Слова Божого, Псалмів сто десять, десять. Початок мудрості – страх Господній. Добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків. Отож, друзі, ми зараз говоримо про мудрість для того, щоб стати дуже впливовим, успішним, хорошим в цьому світі, а потім говоримо про страх Божий. І виникає питання, а як взагалі корелюються, поєднуються ці два поняття – мудрість і Божий страх? А відповідь дуже проста. Скажіть, будь ласка, який сенс від того, що я зароблю багато грошей, стану дуже успішним, куплю багато автомобілей, домів, квартир, але при цьому всьому втрачу Бога? Який сенс від цього всього? В Біблії написано, який сенс, що я зможу завоювати весь світ, але свою душу занапастити. Більше того, друзі, я дещо зрозумів нещодавно, апостоли, коли ходили по завданню Ісуса, зцілювали від хвороб і звільняли від бісів, і потім прийшли до Господа розповідати йому про це, радіти. Ісус сказав, клас, ви умнічки, певно, але радійте не тому, що біси вам повинуються, і не тому, що хвороби були е, полишені, а від того радійте, що ваші імена записані у книзі життя. Тому що Ісус Христос помер за нас для того, щоб ми мали з Ним стосунки тут, на землі, але найголовніше стосунки у вічності. Тому що, якщо взяти земне життя і подивитися на нього з точки зору вічності, то буде математичний арифметичний нуль. Якщо, наприклад, людина на землі проживе тисячу років, і тисячу років поділити на вічність, математично буде нуль.
Тому що найголовніше – це де ми будемо після нашої смерті. І Ісус сказав, радійте кожного разу тому, що ви врятовані і ваше ім'я записане у книзі життя. Саме тому страх Господній – це початок мудрості. Тому що з одного боку я все життя буду з Богом і після смерті теж буду з Ним, а з іншого, коли я буду знати Бога, Він допоможе мені досягти результатів в усіх сферах, про які я мрію. Ви всі про щось мрієте, я про щось мрію. І тільки Господь знає, як досягти цього так, щоб це не зашкодило моєму спасінню. Ось тому страх Господній – це початок справжньої мудрості. І тепер ідемо далі. Виникає наступне запитання. Якщо початок мудрості Господній страх, то з чого починається Господній страх? Я собі відповідаю на це так. Господній страх розпочинається із стосунків із Богом. Тому що насправді Божий страх – це ж не якийсь жах перед Творцем і страх, що Він покарає мене. Насправді Господній страх або страх Божий – це не бажання зробити йому неприємне. Це бажання жити так, щоб не засмучувати мого Творця, який за мене помер. Я знаю особисто Бога. Він знає мене. І я не хочу грішити не тому, що Він мене покарає, чи тому, що в церкві мене поставлять на замітку. Ні, не це моя мотивація. Бог знає мене, Він помер за мене, Він такий класний, що я не хочу грішити, тому що, та от же Він реальний, я не хочу засмучувати Його. Я ж знаю, як Він стікав кров'ю за мене. Чому я буду грішити? Ні, я боюся саме такого гріха і таких вчинків через це. Ось що таке страх Господній. Це не жахаючий страх перед Богом через покарання, а це повага, трепет перед Богом за те, який Він у нас класний, який Він неймовірний. І саме тому для мене початок Господнього страху – це близькі стосунки з Богом. І саме те, що я хотів сьогодні основне сказати, дорогі друзі, молодь, підлітки, діти, якби останні слова, які були в моєму житті, прямо зараз я мав промовити, це були б слова: плекайте стосунки з Богом. Саме з Богом. Закохайтеся в Нього, зробіть все, поставте на кон усе, але Бог має бути номером один. До церкви спасіння я був в іншій церкві. І, на жаль, це була велика церква, але, на жаль, пастор упав в гріх. І багато хто з братів і сестер, вони відступили від Бога через це. Дехто перейшов в інші церкви і навіть в нашу, і почав служити, але багато хто відійшов від Бога. І на запитання, чому, чому ви відступили від Бога, знаючи, який він класний, я почув відповіді приблизно такі. Але ж пастир згрішив. Ну що це за Бог, якщо його служитель так чинить? Що це за церква, якщо в ній є гріх? І я для себе зробив дуже простий висновок. Ці люди будували стосунки з пастором, в першу чергу, з служінням, з церквою, з друзями, але не з Богом. Як можна відійти від Бога, якщо у мене з ним є стосунки? Друзі, якщо ви боїтеся за все своє життя, тут дуже багато молодих людей, що коли-небудь трапиться щось, що надихне вас відступити від Бога, то плекайте стосунки з Богом. Ви не відступите від того, кого ви знаєте особисто. Неможливо полишити того, хто вас чує і кого ви чуєте. Це неможливо зробити. Тому, друзі, якщо стосунки з Богом для мене на першому місці, я ніколи не відійду від церкви, від служіння і від Бога. Спочатку стосунки з Ним. І тепер ми йдемо далі, і ми будемо завершувати цей цикл запитань і відповідей, які я сам собі даю. Я трошки поспішаю, тому що у мене є певна кількість хвилин, в які я маю втиснутися. Отож, виникає наступне запитання. Якщо стосунки з Богом такі важливі, про які ти кажеш, пастор Саша, то з чого починаються стосунки з Богом? І увага, покажіть нам воронку перемоги, як я її назвав. Українською воронка буде лійка. Воронка продажів, хто знає там інфобізнес або взагалі бізнес, це коли залітає дуже багато лідів, тобто заявок, і вони просіюються через кожний етап, і потім з'являється вже конкретна заявка на покупку чогось. Це у нас воронка, а українською лійка перемоги. Отож, все починається з... Ладно, ви зрозуміли, що це все було створено джі пі ті-чатом, цей малюнок. Слава Богу за нього. До речі, непогано створив, да? Я єдине, що хотів би слово «страх» трішки посунути вправо, але вже думаю, ладно. Якби я його просив поміняти, вийшло би, що страх був десь тут на вікні написаний. джі пі ті-чат так все справляє. Отож, друзі, дивіться, мудрість – це Божий страх. Божий страх починається з близьких стосунків з Богом. А близькі стосунки з Богом і зараз буде тривіально, банально, зрозуміло, завчено, постійно, але це таємна кімната. Ми постійно про це говоримо. Це щодня молитва і Біблія. Щодня. Уявіть, і я зараз говорю не тільки собі, вірніше, не тільки вам, а й собі, але, можливо, не тільки собі, але й вам. Це реально стосунки з Богом, і вони починаються саме з цього. І до мене інколи підходять віруючі і кажуть, а що робити, якщо я не хочу молитися? Ну Бог, Він творець, Він такий класний, нащо мені примушувати себе проводити час з таким прекрасним творцем? А у мене відповідь дуже проста. В Біблії написано, що плоть, вона противиться духові. І нам ніколи, ну добре, частіше за все, не буде хотітися молитися. Все, що хоче наша платяка, втикати в тік-ток, жерти і спати. Вибачте. Оце їй кайф, її не треба примушувати. Повтикати до ночі якісь соцмережі, потім проспати, потім поїсти і все. Все, що стосується духу, треба долати через «не хочу». І коли мені говорять, я не хочу молитися для галочки кожного дня, а я вам скажу, коли я для галочки молився, я чув Бога. Коли я для галочки читав Біблію, він мені відкривався. Знаєте чому? Тому що це посвята. Бог розуміє, з усього Божого дня ця людина знайшла для мене десять хвилин просто, щоб побути зі мною. Хоча б один розділ з Біблії, хоча б п'ять хвилин молитви. Я вас благаю, послухайте мене. Якщо ви не хочете ніколи не відійти від Бога, якщо ви хочете завжди бути з Ним, будь ласка, почніть з таємної кімнати. Ми про це знаємо, ми про це постійно чуємо, але ми про це дуже часто забуваємо. Я пам'ятаю, як Я вже про це розповідав. У мене був челендж рік бігу щодня. Я бігав по квартирі, бігав в туфлях, в костюмі, бігав хворий, бігав здоровий. Щодня. І десь на другому місяці ось цих пробіжок Бог до мене звернувся. І каже, скажи, будь ласка, а для тебе біг важливіше, ніж я? Я кажу, та ні, Боже, ти для мене не важливіший. Він каже, а чого ж тоді? Ти можеш щодня бігати, але не можеш щодня просто читати Біблію. А я як читав? Як, ну, як більшість, я думаю. Три дня читаю, потім прийшов втомлений, очі злипаються. Боже, що я там пойму в тій Біблії? Давай завтра вранці. Завтра вранці прокинувся, поспішаю на роботу ввечері. Ввечері знову оченята злипаються, бо подивилися трішки тіктоку. І так там три дня читаю Біблію, два дня не читаю. Десь там якесь місце з Слова Божого глянув, підгледів, ну, типу, щоб заспокоїти совість, і все. І коли Бог мені про це тоді сказав, я сказав, все. Тепер щодня мінімум один розділ з Біблії. Щодня мінімум хвилин десять молитви. В той час, коли я прийняв це рішення, я весь рік не пропустив жодного дня, щоб не почитати Біблію або не помолитися. За весь рік це війшло у звичку. І зараз, коли я прокидаюся, от, от дружина не дасть збрехати, я тільки піднявся з ліжка о п'ятій ранку чи о десятій, коли я довго поспав, неважливо. Все, що я роблю, у мене автоматом. Я йду в таємну кімнату, беру Біблію, молитву і займаюся цим. Перед усім іншим Бог найголовніший. Я показую йому, батько, я тебе обожнюю і я показую це справами. Я тут для тебе. Далі у мене не буде часу, почнеться буремне життя, але зараз я перед тобою. І я зрозумів, це найнеобхідніше в житті. Саме стосунки з Богом і починаються з нашої таємної кімнати. І от що найцікавіше, у мене ще буквально одна хвилина, і я буду закінчувати. Дуже часто раніше я не відчував певного рівня щастя і миру. Так, група прославлення можна виходити. Я не відчував певного щастя і миру. І це зазвичай було з двох причин. Перша – це тому, що мені хотілося щось отримати і здобути, матеріальне або нематеріальне щось отримати. Друга – це тому, що я не був задоволений тим, яким я був. Тобто мені хотілося щось перестати робити чи щось почати робити. Ну, типу, перестати там просипати вранці, а почати читати книги англійською мовою і, і правильно харчуватись. Неважливо. І тоді, коли я не міг змінити себе певною мірою або щось здобути, я втрачав мир і щастя. І коли я намагався вирішити це тим, що я намагався працювати над тим, щоб щось здобути і змінити себе, щастя не з'являлося і результатів не було. І потім я зрозумів, основна причина в тому, що моє щастя не в Бозі, а в тому, що я хочу щось отримати, чи навіть те, як я хочу себе змінити. От я думаю, от був би я ось такий, схуднув би на п'ять кілограмів, вивчив англійську, не знаю, читав п'ять книжок в тиждень, я б себе поважав. А зараз треба більше попрацювати. А потім Бог мені показав, Прямо зараз, яким би я не був і що б я не мав, я можу мати найвищий рівень щастя тільки через одне, через те, що я знаю Бога. Через те, що я знаю Бога, все. Все інше додаткове і дотичне до цього. І тільки коли я починаю з Бога, я зможу змінитися і стати таким, яким я хочу бути, і отримати те, про що я мрію. Коли я розпочинаю з Бога, і коли я це зрозумів, замість того, щоб примусити себе прокидатися о п'ятій ранку, читати три книги підряд за один день, я почав з того, що я казав: Бог, ось я, ти бачиш ці сфери, мені так важливо в них змінитися, але ти номер один, якщо навіть тут я не змінюсь, я щасливий від того, що я просто знаю тебе, від того, що ти мій друг. І коли ми починаємо, друзі, саме з цього, можна назад повернути ту воронку? Коли ми починаємо саме з того, ми починаємо з таємної кімнати. Ми починаємо шукати відповіді на свої життєві питання саме там. Ми на колінах перед Богом запитуємо, як змінитися. Можливо, беремо пости, це вкрай важливо, молимося іншими мовами. Коли ми починаємо з таємної кімнати, у нас виростають близькі стосунки з Богом, якого ми знаємо і який, на відміну від людини, ніколи не зрадить. Коли в нас є близькі стосунки з Богом, у нас виникає страх Божий, страх його образити і зробити щось не так перед ним, бо він найкращий, і ми його любимо. І коли в нас це є, Бог нам дає неабияку мудрість. А коли Бог дає мудрість, ми можемо заробляти великі кошти, підкорювати найвищі вершини, рухатися в служінні як тільки можна високо. Але це все ніколи не втратити спасіння. Все буде на своєму місці. Бо коли Бог на першому місці, все інше починає займати те місце, яке йому по праву має належати. Я прошу всіх піднятися. Давайте помолимося і попросимо, щоб Господь став нам нашим другом. Якщо зараз, можливо, через якийсь вчинок, через якийсь недолік в собі, через якийсь гріх, я відчуваю, що хтось через якийсь гріх зараз має дистанцію від Бога і думає, що Богу на нього все одно, або Бог не може пробачити. Бог пробачив тебе дві тисячі років на хресті. Послухай, питання тільки в нас, чи прийдемо ми зараз до нього. Якщо, а зараз хтось думає, так я і так близько знаю Бога. Ні. Не можна знати Бога близько. Тільки на небі ми на сто відсотків будемо його знати близько. Завжди можна ще ближче, ще ближче, бо кожен день нові виклики, і нам треба ще ближче його знати. Тому давайте зараз заплющимо очі і помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за це служіння. І на ньому, Бог, в цей час, в цьому віці, в цей день я приймаю рішення, говори, я приймаю рішення ставити на перше місце тільки Тебе, Бог. Я приймаю рішення будувати з Тобою стосунки так, як я знаю, так, як я вмію зараз. Бог, я приймаю рішення виділяти щодня час. Є в мене така можливість, Бог. А якщо немає, дай таку можливість, допоможи. Щодня молитва, слово і пошук Тебе, Бог. Я приймаю рішення линути до Тебе, Боже. А Ти, будь ласка, відкривайся мені, показуй мені себе, являй мені себе в ім'я Ісуса Христа. Бог, я Тебе люблю, я довіряю своє життя Тобі.
І я проголошую тільки тебе номером один в своєму житті. І давайте зараз поклонимося Господу і пошукаємо Його обличчя, так, можливо, як ніколи раніше, і спробуємо відчути Його дотик, який, можливо, не відчували так давно.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!